Бажаю міцного! З вами канал Road тридцять чотири. І на цей раз у нас буде нововведення, а точніше, ну, я давно планував, коротше, але не знав, як е, воно там зайде, не зайде, чи що, який там. Як воно буде. В общем, е, вирішив я знімати влог. Оскільки знімати зараз е, щось цікаве можливості немає, буду знімати просто от, коротше, свої думки і що воно, як воно, і взагалі, як у мене там, що. <laughs> Бо є там, типи пишуть там, що ти там пропав, як у тебе діла, то от дивись, отак. Е, зараз на навчаннях в Британії е, такое собі, постійно бочню рве, бо клімат отстойний якийсь такий, не сильно прикольний. Ну, в общем, зараз на навчаннях і залишилось іще тут двадцять чимось днів е, відмучитись. Що відмучитись, то що е, от даже немає суттєво ніякого значення цих самих навчанів, ну, як на мене. Е, теорію британці викладають непогано, в принципі. Щось, е, типи шарять там, ну, теорію, там, як воно має бути, як воно що, ну, типу там обов'язки, функції. Коротше, ну, це чисто для тих, хто на службі, то може зрозуміє. То, в принципі, нічого. Ну, що стосовно практики, тут це просто якась лажа, одним словом. Е, оскільки Британія, ну, давно вже там не вела ніяких дій, о, дощ почався, ну це ж Британія, то вони не зовсім розуміють, як воно зараз. Е, наші хлопці їх підучують і загалом, типу, всі задоволені. Британці дають теорію, наші хлопці дають практику. От таке, от таке навчання. З приводу комплектації, вдруг там мало ли хтось там захоче їхати. Чуваки, не беріть взагалі нічого, просто там якусь сменку, там, не знаю, носків побільше, да і все. Все інше тут видадуть і в такому обсязі, що прийдеться купувати ще й кравчучку, щоб ото все якось можна було дотараканити там. Бо дуже-дуже багато. А, от із того, що, знаєш, я б виділив, ну це ж теж стосується більше людей, які служать. А, броня в них не дуже. Плитоноски незручні. Ну, понятно, плити нормальні, як в принципі і в нас кераміка. А от, знаєш, у них каски такі якісь цікаві. Вони вроді би з одної сторони і легенькі, легші, ніж наші, ну реально легші. Захист мають не гірший, але незручні в плані носіння. От поносиш півдня, там голова вже починає тріщати. Якісь оці подушечки, буфери, або їх перепаковувати самостійно треба, або я хз, бо вони, ну, реально незручні.
Ну, це що стосується, що стосується амуніції. Ну і хавка в них теж якась така. В основному все парене, варене, типа не солене, ну, вообще якесь таке прісне, знаєш, типа я ото сумую за нашим борщем і салом. Таке, таке. До речі, цей, а, хочу тобі нагадати, а, що взяв я восьмерочку таку ровну вообще, червоного кольору, класно, із потужним один і три мотором, надпотужним. А, цей, для служби, щоб там їздити, мотатися по цілям підрозділу. Ну, ти поняв, в общем, пояснювати не буду. Одна машина на підрозділ, щоб все, я думаю, тут далі нічого пояснювати не треба. Яка б вона не була, але функції виконує. І а, останнім часом нас почали запихати в такі міста, де не дуже в стокі ти восьмеркою поїздиш. Треба і резину, і підвіску, ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так що цей. Ну, а оскільки, оскільки а, зараз е, солдатам, воїнам, не знаю, цим ЗСУшникам платять менше, ніж дядькам в чорній формі е, поліцейській, які їздять, кофійок попивають і штрафи всім виписують, то особо і так сам своїми силами не зробиш. Якщо маєш бажання долучитись до ремонту, ну не ремонту, тут модернізація, мабуть, більше, то номер карти я залишу під е, відео десь в описі або в коментарях, а може і там, і там. Так що допоможеш, красавчик, не допоможеш, нічого страшного. Ай, то таке. Продовжимо. Що стосується практичних занять, от, <laughs> більше ходиш, реально більше ходиш, чим що. Ні разу ту саперку і в руки не брав, ну, типа такое. Учать якось дивно, те, що вони як зрозуміють чи розуміють ці всі справи, не так, як вона в нас, зовсім не так. Ну і загалом таке. Сумую по дому. Хочеться сала, борща, що там іще у нас домашнє таке є. Ковбаски хороші. Не то. Британія вроді прикольна, але теж смітник ще то. Я щось думав, що, ну, що це, а, це ж точно, не Євросоюз уже. Будильник пишіть. Цей. А, я думав, буде чистіше. Тут прям так, смітник добрячий. Ми проїжджали Бірмінгем, Бірмінгемщину, вибачаюсь. То там, пф, я не знаю, ну, тупо Троєщина тобі, от реально. Думав, буде чистіше. Ну, коротше, будуть і такі короткі відео. Цей, а, якщо зайде, буду виходити на зв'язок. Не зайде, не знаю. А все одно буду виходити на зв'язок. Бо мені чисто, ну, я не знаю, тут просто тупієш з кожним цим.
Ну, коротше, надовго терятися не будемо. Піду я бабахну пілюлю від голови. Ну і загалом уже дощ почався, пора валити. Все тоді, чао, какао, цілую, цілую в плечі і до встречи.